Привіт, друзі! В продовження нашої попередньої розмови, для тих, хто ще не бачив, подивіться, обов'язково уважно прослухайте про те, що я говорив. На канал теж підписуйтесь, це дуже важливо. Так от, в продовження нашої попередньої розмови хочу от що сказати. Зараз дуже багато духовників в різних релігійних направленнях, просто люди, які вважають себе е- вчителями, ґуру і так далі, вони дуже-дуже мінімально позиціонують себе в тій ситуації, яка, в якій зараз є Україна, в цій війні. Да? І більшість з них керуються текстами з писань релігійних. Буддисти десь знаходять одне, християни інше, і більшість з них замовчують або не проявляють свою позицію. От саме до них я хочу сьогодні звернутися і це відео записати. Вся справа в тому, що дійсно в багатьох релігіях, в багатьох писаннях пишеться про те, що ми всі є одне, і ми не можемо брати зброю для вбивства або реагувати якось на війну. Це все ясно. Вбивати взагалі погано. Але якщо копнути глибше, да, і взяти ту саму е- Біблію, взяти Бхагавад-гіту, взяти Тору, Коран, і ми скрізь знайдемо, що захищатися це не є гріхом. В тій же самій книжці, де пишеться про, що ми всі є одне ціле, в тій же самій книжці пишеться, що треба відстоювати свої інтереси, захищати свою родину і свою територію. Кому це цікаво, можете просто цим питанням зайнятися. Я не буду зараз цитувати релігійні писання, бо пост мій не про це. Я, я якось ось іду, да, погружений, наприклад, в сьогоднішні проблеми України, в, погружений весь в війну. Думаю про це, да? У мене думки з'являються, я їх думаю. Напливають зразу якісь стани. Ці стани, звичайно, негативні, нічого в них немає. Але в цих станах я шукаю, як я можу допомогти сьогодні Україні, да? Як я можу допомогти Збройним силам України, ті, хто нас захищають, ті, хто зараз на передовій, і зрозуміти їх внутрішній світ дуже важко.
Особливо мені, людині емоційній, духовній, дуже важко. Тому мені хочеться їх, мені хочеться їм допомогти якимось чином. Мені хочеться допомогти Україні швидше перемогти. Я, ну, от, роблю все, що від мене залежить. Да? Там я, в мене є канал, де ми спілкуємося з москалями, я показую їх нутро. Ми там же ж збираємо якісь донати з підписників, і ці всі кошти йдуть на Збройні Сили України. Це плюс до того, що ті кошти, які я заробляю, теж відсоток я е, віддаю на Збройні Сили України, що і вам раджу. Е, тобто, чим, чим я можу, тим я допомагаю. От є такі загружений, ходиш, ходиш, всі ці стани переживаєш, якось там реагуєш, думаєш про те, хто це реагує, да? Ну, поєднується з тим, з адвайтою і так далі. І потім паралельно зразу переключається на щось інше. Ну, там включаєш медитативну музику якусь, релакс в наушники. І стан, стан міняється, він стає таким спокійнішим, віддаленим, да? Кайфовішим, таким собі безпосереднім, безтурботливим, я б назвав. Ти йдеш, ти переключився з одної теми дуже важливої, і музика там якась розслабляюча тебе вивела на іншу частоту твоїх думок. І в якийсь момент ти розумієш, що ти вже в іншому стані, і починаєш аналізувати, що цей, цей стан інший від попереднього. Він в ньому прикольніше. І, і чи треба вертатися до того попереднього стану? І, звичайно, тут, ну, оскільки на рівні свідомості вибору ніякого не існує, знаючи це, прикольно, прекрасно це розуміючи, я до того стану вертаюся в будь-якому разі і розумію, що нічого в тому немає такого ганебного чи поганого бути в тому стані. Тому що ми люди, ми можемо реагувати на все, що навколо нас. Всі по-різному реагують, але нормальні, здорові люди на війну реагують негативно. І з того, що я починав цей пост. Релігійники, читаючи тексти, забираючи свою увагу від війни, та, яка відбувається, вони свій стан, оцей такий, да, кайфовий стан, годують цим писанням своїх прихожих, цими, цими штуками всіма, говорячи, що ну, не звертай увагу, Бог один на всіх, він сонечко кругом світить всім однаково. І уводять цей, цей стан їх уводить від своєї е- потребності, тобто від того, що ти можеш зробити реально для тих, хто тобі навіть дає в цьому стані посидіти. Уяви, щоб не ті хлопці, які зараз стоять напередку, ризикуючи всім своїм життям. Я не знаю, навіть це дуже важко відчути, але, але ті, хто люди, які можуть от, емпати, да, ви зрозумієте, як зараз напередку стоїть, коли над тобою, прямо над тобою, в день не одна ракета, а без зупинки вони пролітають, кулі стріляють і так далі. Вони ризикують всім, а ти сидиш, і завдяки їм, завдяки їм ти можеш час від часу зайти в якусь медитацію, покайфувати, і при цьому, при цьому не допомагаючи, да, не звертаючи туди увагу на, на цих хлопців. Я вважаю, що і, і вони, знаєш, як вони кажуть, що ну, така виправдання, що ми люди, нами там управляє біс, ми десь запутані і так далі. Це можна з такою аналогією порівняти. Ти як йдеш... Да, духовність – це штука на піку гори. До неї довго рухаєшся, багато чого скидаєш з своїх плеч, доходиш до верхи, до вершини гори і все, що внизу, тобі не видно. Тобі кайфово, ти від нього відійшов, да, так, відійшов від цього соціуму. Стоїш такий, ну, пос, посидів на цьому піку, кайфуєш, все, тягнеш за собою інших, хтось може, хтось не може. Але сидячи, сидячи там і знаючи прекрасно, що ти можеш внизу допомогти і не спускаєшся туди. А більшість духовників, з ким я спілкувався, по їхньому тону зрозуміло, що вони розуміють внутріш, внутрішньо, воно розуміє, вони розуміють, що можна е- допомогти, що можна висказатися по цьому питанню, що можна відокремити, що я українець, я українець в цьому тілі. Моє тіло, да, воно українське. У мене набір характеристик пов'язаний з українством. Свободою слова, свободою, з силою, з рівнем осві... грамотності і так далі. І вони не можуть це видати через себе. І в них, в них відчувається цей дисбаланс з тим, що вони говорять, і з тим, що вони відчувають. Я прийшов до того, що взагалі оце подавлення своїх емоцій, воно дуже сильно впливає на, саме на це тіло. Да? Відчуває то тіло і думає тіло. І коли ти через свою свідомість не пропускаєш, не даєш реалізуватися тим внутрішнім почуттям, то тіло починає хворіти. Тіло починає хворіти, і це така психологічна пастка, з якої дуже важко потім вибиратися. Тому я би радив все ж таки, все ж таки говорити і думати, говорити, видавати з цієї печери, доставати всі свої відчуття, виговарювати їх, говорити так, як ти відчуваєш насправді. То, що в них в розмовах проскальзує, да, що там от вони москалі, кацапи, вони наробили, а потім раз і зупинка, і а Бог же ж один, і все, їх це тормозить. Не про це йде мова, коли ми говоримо про духовність. Не про це єдинство. Наше тіло, воно вже, коли вже є тіло, і ти в цьому тілі, в цій формі, ця форма може розвивати, розвиватися, може допомагати розвиватися комусь, може допомагати комусь, хто може. Якщо ти під, через, завдяки цій формі пізнав чогось більшого, ти не можеш жити без цієї форми. Ти все одно в цій формі постійно знаходишся. І коли я кажу, що ти на піку гори стоїш, і ти там, типу, віддалився від соціуму, краще час від часу спускатися донизу, допомагати тим, що ти можеш допомагати, робити якісь необхідні речі. Якщо ти відчуваєш, що тобі вже дуже важко, піднімись на ту гору знов і знов спустись. І знов роби якісь справи, які нам необхідні для перемоги. Тому що завдяки перемозі ти зможеш на цю гору підніматися. Завдяки тим, хто зараз боронить нашу країну, ми можемо підніматися на ту гору, але треба спускатися з неї. І не плутати два поняття. Бо і духовність – це якась ланка. І те, про що ми говоримо, якась ланка. І наше тіло – це ланка. Треба цьому, цим тілом робити максимально багато користі для нашої країни, для планети, щоб ті, ті навіть тексти, які написані, слова, які написані в Біблії, в Корані, в Торі, там, в Бхагавад-гіті і так далі, щоб вони, ті тексти про добро, про любов, щоб вони були реалізовані в нашому світі. Не знаю, може трошки запутано розказав. Надіюсь, ви мене зрозуміли. Я за те, щоб виказувати всі свої відчуття щиро, ділилися з ними і не ховали їх, бо ум блокує там якимись переплутаними питаннями. Відчуття, вони головніші, вони раніше, ніж ум. До ума йдуть відчуття, а те, що до відчуттів, це вже те, в чому вони відбуваються. А те, в чому вони відбуваються, ще до чогось. А потім ще те до чогось, воно ще до чогось. Ну, це вже питання отого піка гори. Подумайте над цим. Подумайте, не спішіть, може переслухайте ще раз це відео. Десь, якщо хтось щось не зрозумів, запитайте, я обов'язково в коментарях відповім. Ну, ось так. Всім до побачення.